Послухай, як сонце шепоче надію, як силою світла любить нас.
Любов до батьківщини виховується з самого дитинства. І кременчуцькі діти щодня доводять, що вони справжні патріоти. Не маючи матеріальної можливості допомогти тим, хто цілодобово боронить Україну, вони допомагають своїм талантом. Вихованці культурно-спортивного комплексу «Кредмаш» запалили сцену під час благодійного концерту «Сеанс позитиву».
Чому сеанс позитиву? Тому що перемагає той, в кого добрий настрій, в кого є, ну, стержень, якийсь такий настрой бойовий. І люди, які працюють в культурі, ми розуміємо, що від нас це дуже багато залежить, щоб у людей був гарний настрій.
Останній раз талановиті зірочки Палацу культури «Кредмаш» мали змогу виступати на сцені у грудні 2020 року. Бо на долю світу випав ковід, а на долю України минулого року ще й повномасштабна війна.
Сьогодні у нас перший збірний концерт. Ми дуже хвилюємось. Хочемо, щоб люди, які прийшли до нас, вийшли з гарним настроєм, з позитивом.
Відточені танцювальні рухи, відпрацьовані музичні композиції, театральні вистави – все це очікувало на глядачів.
Щось бахнуло!
І що?
Що і що, Діма?
І як бахнуло?
Гучно!
Так може, то твої закрутки? Казала мені мама, не одружуйся з нею. Не вмієш ти огірки робити. Все, спи.
Талановиті зірки Кременчука побороли відчуття хвилювання, аби глядач мав змогу насолодитися кожним виступом концерту.
Трохи хвилювань є, але ми намагаємося не хвилюватися та розуміємо, що все буде добре.
Я хочу, щоб людям сподобалось, як ми виступаємо, і вони вийшли з позитивом, і ніяких тривог більше, щоб не було.
Щоб закінчилась війна. Це мрія зараз для всіх українців дуже актуальна.
Біля входу до зали стояла скринька. До збору грошей мали змогу долучитися усі бажаючі. Зібрані кошти підуть на допомогу військовим Збройних сил України. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.